Доброго ранку, друзі! Сьогодні Тарасик вирішив піти на прогулянку, але він не вміє одягатися і не знає, який одяг потрібен. Давайте йому допоможемо підібрати одяг, який потрібен для прогулянки. Зіграймо гру, яка називається «Що надягти спочатку, а що потім?». Що одягають спочатку? Майку чи сорочку? Спочатку одягають майку, а потім сорочку. Що необхідно взимку одягнути спочатку? Шкарпетки чи колготи? Спочатку потрібно одягнути колготи, а потім шкарпетки. Що роблять спочатку? Зашнуровують шнурки чи взувають черевички? Спочатку взувають черевички, а вже потім зашнуровують шнурки. Що одягаємо спочатку? Светрик чи шапку? Так, дітки, спочатку одягаємо светрик, а потім шапку. Що одягаємо спочатку? Штанці чи куртку? Спочатку одягаємо штанці, а потім і куртку. Нарешті Тарасик зібрався і одягнув справді зимовий одяг. Тепер можна вирушати на прогулянку. Тарасику, подивись, яка краса на дворі. Справжня казка. А скільки цікавих ігор можна пограти взимку. Друзі, давайте разом розповімо Тарасику, які ігри можна грати взимку. Уважно дивіться на картинку та складайте речення. Взимку можна ловити сніжинки. Взимку зі снігу можна ліпити сніговика. Взимку можна кататися на санчатах та льодянках. А тепер спробуйте самі.
Дітки, давайте і ми з вами зробимо сніговика. Потрібно викласти картинки у певній послідовності. Спочатку катають велику кулю. Потім меншу кулю. Далі роблять ручки, ніжки, носик та очі. Далі сніговичку одягають шарф. І нарешті одягають шапку. Молодці, дітки! Тарасик вдячний нам за допомогу та таку цікаву зимову прогулянку.